Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. В той час, як на московських болотах исконно узкие дикуни ще жерли шишки та лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські наслідування римським ауреусам, на яких наші пращури намагалися зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких золотих монет була придбана за 35 205 гривень або ж 850 доларів. Далі старовинний енколпіон, мощевик, котрому 1000 років. Датується він 12 століттям і має відношення до Київської Русі. З одного боку тут зображена Богородиця Оранта, з іншого – розп'яття. Артефакт виготовлений з бронзи, розмір його біля 10 сантиметрів. Енколпіон був придбаний за 60 тисяч гривень або ж 1460 доларів. Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест, нагородний знак російської імператорської армії, відзнака, яка була вищою нагородою для солдатів та унтер-офіцерів з 1807 по 1917 роки. Нагорода складалась з чотирьох ступенів: перший та другий виготовлялись з золота, третій та четвертий зі срібла. Ця ж, за словами одного з учасників торгів, видана у 1897 році. Відзнака військового ордена Святого Георгія була придбана за 66 тисяч гривень або ж 1600 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 80 тисяч 655 гривень або ж 1960 доларів. Далі каблучка, котрій майже 2000 років. Вона має відношення до стародавнього Риму, можливо, римських провінцій. Артефакт виготовлений з високопробного золота та прикрашений гемою. На ній, можливо, зображений купідон із луком та смолоскипом. Придбали каблучку за 100 тисяч гривень або ж 2430 доларів.
Далі стародавня шийна гривня, артефакт, котрому 1000 років. У давнину це була елітна прикраса. Шийні гривні із золота як символ влади та багатства з'явились у Західній Європі у кельтів не пізніше 7 століття до нашої ери. На території України відомі високохудожні гривні скифів та сарматів. Ця ж гривня часів Київської Русі. Виготовлена вона зі срібла і важить 170 грам. Придбали цей артефакт за 100 тисяч гривень або ж 2430 доларів. Далі колодка від нагороди, котра викликала на торгах неабиякий інтерес. Вона від зірки Героя Радянського Союзу, і якщо номер на ній співпадає із номером нагороди, то належала вона Івану Сіліванову. Героя він отримав за те, що бомбив японців у Китаї у 1939 році. Придбали колодку за 105 тисяч гривень або ж 2560 доларів. Далі срібна гривня, грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від згаданої вище шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень, які відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Наприклад, ця має дуже малу вагу, тому зустрічаються подібні вкрай рідко. Отже, стародавня київська гривня була придбана за 111 тисяч 112 гривень сучасних або ж 2710 доларів. Далі полуполтинник 1802 року, викарбуваний в часи правління російського імператора Олександра І. Він вважається доволі рідкісним і в каталогах монет Російської імперії має примітку R2. Монета виготовлена зі срібла 868 проби, важить трохи більше 5 грамів і перебуває в дуже гарному стані. Придбали полуполтинник за 120 тисяч гривень або ж 2920 доларів. Друзі, як гадаєте, що спільного між Альбертом Ейнштейном, Іосифом Сталіним та Юлією Тимошенко? Всі вони в свій час володіли годинниками Лонжин, брендом, що був заснований у швейцарському місті Сент-Ем'є у 1832 році. Кому належав цей годинник, невідомо. Він сучасний і золотий. Золото тут 750-ї проби, вага 56 грам. Придбали годинник за 160 тисяч гривень або ж 3900 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!